Це скоріше сповідь. Ранок. Римована сповідь після ночі кохання. Ніч відступила. Ранок. Тихий світанок. Кілька годин вже по тому в тілі смакуємо солодко втому. Маю потребу відкрити думки, що відчувають чоловіки. Як безумно чекаємо ночі кохання, того єдиного разу, а потім в душі бій відчайдушний між почуттям і відразою. Сутність у нас вже така, хоч часто з'їдає нас самота, та дух полювання, досягання мети, все було в моєму житті, аж поки мені не зустрілася ти. Тихо попрошу, не злись. Правда жорстока, та ти подивись. Повні води мої очі, в тебе пірнають зіниці. Нащо тобі це кажу, я не знаю, але не вигадки це й не дурниці. З легкою засмагою тіло, вночі так багато хотіла, змучилась вся. В постіль тебе заверну, тихо промовиш, дай поспачти хоч трошки, ну. Солодкі сни, мабуть, снились тобі, та я не засну, я бавився твоїм волоссям. Прокинешся ти від цілунку мого, і, мабуть, підемо на море.